Сьогодні 15 квітня 2012 року, Великдень, місто Мукачево, Закарпатська область, Україна. Ми бачимо, як багато вірників прийшло до Української православної церкви Київського патріархату, до храму Успіння Пресвятої Богородиці. Навіть я бачу тут наше славне українське військо. З Великоднем вас, хлопці. Хто у вас самий бойовий, скаже мені декілька слів. Ну, хто командир? Ну, скажеш? Ну як не? Ну що такі? Добре, з себе почнемо. <laughs> З тебе тоді, добре. Скажи, будь ласка, які почуття ти відчуваєш от зараз, от ти прийшов ну, то ви принесли, мабуть, спільну пасочку, да?
Да, спину.
Ага. Які почуття у тебе в душі? Ти сама, як тебе звати, по-перше?
Максим, вот, да.
Максим, да? Ага. А звідки я родом?
Приехал с Луганской области.
Луганської області, да? Чудово. Бачиш, як у нас в Україні служать всі. І з Луганська тут, і на Мукачівщині. Скажи, будь ласка, ще раз, от, які почуття в тебе, які чувства?
Не знаю, домашней какой-то обстановки такой. Очень хорошего дня, наверное.
Трошки голосніше. День сьогодні такий настрій в тебе гарний, да?
Хороший день святой, да, настрой гарний.
Ага.
Домашняя обстановка, так чувствуется уют такой.
Ага, затишок, да? А батьки твої ходять в церкву постійно чи тільки постійно ходять, да?
Конечно, да, как каждый год.
Ага, зрозуміло. І наскільки вас відпустили? На який час? Одна, дві, три години?
Ну вот, как пройдет служение, то есть посвятят все и пойдем.
Ага, зрозуміло. Тобто, ну да, ну, служба вже в основному закінчиться, десь о 7 має бути освячення отцем Сергієм, настоятелем цього храму, пасочок. Зрозуміло. Ага. Максиме, а скільки тобі ще служити залишилось?
Еще полгода.
Півроку. А зараз, до речі, наше військо, скільки солдати служать?
Вот.
Рік, так?
Да.
Рік, да? Ага. Добре. Оце я ще одне запитання. Тебе як звати?
Не Роман.
Роман, да? А ти звідки я родом, Романе?
З Львівської області, зі Стрия.
З Львівської, да? Роман, Максим, да, чудово. Ну, Романе, Львівщина, звичайно, вона більш, так сказати, релігійна, ніж Луганщина. От які в тебе почуття сьогодні виникають от в душі перед такою, в день Великодня? Скажи, будь ласка.
Ну, святковий настрій. Також приємно, що нас відпустили до церкви, сходили.
Ага.
Це також. Ну, <laughs> хоча б Пасха сьогодні хоч поїмо.
Де як
А батьки у тебе православні чи греко-католики?
в мене православне.
Православні, да. А в якому районі Львівщини ти живеш? Батьки живуть? Чи само зі Львова?
Зі Стрия, зі Стрия.
А?
Зі Стрия. Місто Стрий.
А, то есть, ну, Стрий, да, Стрий, зрозуміло. Зрозуміло. Добре, добре. Ще хлопці, то я прошу, хто сам добровільно ще скаже. Це от той раз я знімав, то війська не було. Було навіть і народу було менше, чим зараз. Ну, добре, дякую. Дякую, бажаю вам гарно провести цей день. І все найкраще. Ну, і щоб наше небо українське було мирне, щоб не прийшлося зброю застосовувати, захищаючи Україну, але коли це буде потрібно, зброю прийдеться використати.
Мы будем наготове.
Правильно? Так, Максиме? Добре, дякую. Всього вам найкращого.
Ходіть так сюди. Я вас припишу. Тоді ви запалите свічечку.
Христос воскрес!
Ми маємо вірити твердо і непохитно у Воскресіння Ісуса Христа і з цією вірою йти тим життям, яке дав нам Господь. Я вітаю ще раз вас із сьогоднішнім святом і бажаю благословення і благодаті Воскреслого Христа на кожного із вас, на ваші сім'ї, на ваші родини, на наше місто і на весь наш український народ, на многії і благії літа. Зараз по традиції свята Пасхи відбудеться освячення пасок і всього, чого ви принесли освятити до храму.
Христос воскрес!
Таксі.
Блин, смотри, какой кубок. Это греческий.